Привіт! Хочу трошки детальніше розказати про послуги, які ми надаємо, та про наші особливості. Перше, ми займаємось заточкою манікюрного, перукарського та грумерського інструментів. Також у нас є ремонт електрообладнання. Ми ремонтуємо фени, машинки, манікюрні апарати. По-третє, ми займаємось продажем інструментів. У нас є манікюрний інструмент фірми OLTON, RAIZ, перукарські інструменти від фірм TONDEO, OLYMP, MOSER, WAHL та інші. Також у нас у продажу є фрези від фірми Nissima. Тепер трошки про наші особливості. У нас є кур'єр. Ми можемо приїжджати, забирати інструменти, заточувати їх та привозити вам назад. Все це робиться протягом одного дня. Послуга безкоштовна, але є умови, ми приїжджаємо від 10 інструментів. Також наша друга особливість – це нова пошта. Ми працюємо з новою поштою, та зворотня доставка на ту ж адресу, з якої ви відправляли, у нас безкоштовна. За більш детальною інформацією, якщо у вас є питання, пишіть нам у Дірект або телефонуйте. Номера телефону є в інстаграмі. Все видно також буде в описі.